Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал про маркетинг, психологію та інші цікаві речі, які мені подобаються, і я сподіваюся, сподобаються і вам. Сьогодні хочу поговорити з вами про TikTok, а саме медичний TikTok. Нещодавно в мене був кейс з клієнтом, який сказав, що у мене чомусь не вистрілює TikTok, чомусь він не розвивається, чомусь він не заходить на цільову аудиторію. Коротко скажу, що це людина, оперуючий хірург, дуже крутий, на дуже високому рівні, робить і складні операції, і косметичні, пластичні операції, але чомусь, от каже, TikTok не розвивається. Подивилися, я тут скажу суто свою думку. Я, в принципі, озвучила і тій людині свою думку, сподіваюсь, підредагують і все буде в них добре. Але дивіться, от суто моє враження, я дуже багато моніторю медичних тіктоків, дуже багато. І мені здається, що на тіктоку медичному заходить або ржач, який націлений на лікарів, або ржач, який націлений на пацієнтів. І це приклад легендарного тіктоку Ахмадєта. І це вже різні цільові аудиторії. Якщо ми робимо під лікаря TikTok, це що? Це чорний юмор медичний, це жарти доступні лікарям. Якщо ми робимо на пацієнта, це може бути якийсь побутовий ржач, зв'язаний з медичною тематикою. Що ми ще можемо показати на TikTok для цільової аудиторії? Це може бути якийсь дуже залиповий контент. От коли ти його дивишся, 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 і воно прикольно, прикольно, прикольно. Наприклад, для оперуючих хірургів це може бути що? Це може бути оперування різних курочок, мандаринок, фруктиків, але ні в якому разі, будь ласка, не прямі операції ваших реальних живих пацієнтів, тому що це викликає відразу у людей. А от коли мандаринку якусь оперують, то це залипальний контент. І який ще може бути цікавий контент? Це до і після, якщо ви робите якісь косметологічні процедури, але знову-таки не лякайте людей. От. І у цьому контексті хотіла сказати, що інформаційний контент, він абсолютно не сприймається на такій платформі, як TikTok. Це про посміятися, це про залипнути, вигрузити мозок, в Якимось чином, мабуть, навіть зняти стрес в нашій ситуації зараз, да? Але це не про думати, це не про щось таке, знаєте, важке, інформаційне, грузяче. Хіба що, може, от виключення аптека подорожник, мені дуже подобається їх TikTok, він класний, але це про ліки, які ми часто купуємо. Все-таки це не зовсім медичний контент. І от подивіться самі, проаналізуйте, що здебільшого класні, круті медичні тіктоки – це про посміятися або про позалипати. І ні в якому випадку це не про інформаційний контент. Сподіваюсь, вам було цікаво таке маленьке відео. І коментарі вітаються, мені цікаво вашу думку дізнатися. І ще плюси тіктока, чому варто йти там і розвивати канал, і щось робити там, але правильно робити. Головні плюси – це що? Можна використовувати чорний гумор, а для медиків це саме те. Мало цензури, і можна дуже швидко набрати лайки, ну, підписники не так швидко, а от лайки, коли відео залітає, алгоритм його приймає, то можна набрати багато переглядів, багато лайків, багато коментарів, тобто завіруситися. Оце такі основні плюси. Ну, на цьому сьогодні все. Ще раз нагадую, лайки, коментарі вітаються. І до нових зустрічей. Бувайте!